Дівчата, привіт! Хочу зараз вам записати певний відосик жгонки, такої вправи, яка в свій час мене дуже сильно підтримала. Вона дуже круто працює енергетично. Тобто ми нею можемо накачувати собі отой ресурс, якого нам не вистачає. І будь-яка фізична вправа, ви ж то всі знаєте, вона запускає фізичні процеси в організмі. Тобто ми таким чином можемо додавати собі енергію. Динамо-машина крутнула, розкрутила і пішла далі. От в цьому сенс. І жгонка, вона тут не просто як фізика працює, вона працює, якщо свідомо до цього підходити, вона працює вкупі з енергетикою, бо ми можемо її так поєднати. Ми можемо її для себе таким чином якби відкрити. І от я зараз покажу те, що я роблю регулярно, я роблю щоденно, а може навіть кілька разів на день, коли я відчуваю, що все, я труп, а мені потрібно щось зробити, то якраз 2 хвилини жгонки дають можливість качнути то, чого не вистачає, і відчути себе дуже ресурсною, і знову закрутити оцю динаму і робити все те, що мені приходиться робити. Бо, ну, крім роботи, є ще купа дітей і всього-всього-всього, чого я хочу встигнути. І от за рахунок жгонки я якраз встигаю. Тому хочу з вами поділитися і думаю, що на даний момент це буде дуже сильно корисно, бо у нас пішло дуже багато різних процесів, а Амазонка, вона якраз вимагає такого фізичного проявлення, коли багато-багато всього треба встигнути, пішла оця додатка додавання майстерності, додавання себе проявленості в різних планах, різних категоріях, і ресурсу не вистачає. Тому поїхали, покажу, що роблю я, як роблю я. Думаю, що не те, що зайде чи не зайде, а пропоную вам просто це почати робити хоча б один раз на день, на протязі хоча б тижня, для того, щоб зрозуміти, відчути ефект. Бо якщо зробити один раз, ви, ну, це типу один раз попити певний вітамінчик, за один раз нічого не дійде. Якщо ви поробите це хоча б тиждень, зрозумієте, як це працює. Дивіться, що роблю я. По-перше, ми з вами складаємо певний намір, що я це роблю саме зараз для того, щоб взяти енергію і накопичити її в собі, а не просто там зробити фізичну вправу для суставів. Бо ця жгонка, вона якраз іде як суставна гімнастика, яка дуже круто розпрацьовує всі сустави. Наша ж задача взяти не просто розпрацювання, а саме накопичення енергії, накопичення ресурсу. Тому думаємо про те, що ми зараз просимо у наших ангелів, у простору, у кого вам зручно, у матінки Вселенної, у землі, енергії для себе, для того, щоб гарно прожити якийсь день і щось здійснити круте сьогодні, от навіть зранку.
Тому ми стаємо, налаштовуємо диханням потоки. Так, всі ви круті, всі ви це добре знаєте. Вистроюємо поток зверху, тобто від Всесвіту, поток знизу, від землі, диханням через серце, вдихаємо, налаштовуємо ці два потоки і починаємо з цього моменту робити певні вправи. Щас розказую і показую. От коли ми стоїмо, зручна поза, ноги на ширині, не складаємо ноги, а якраз так, щоб було дуже-дуже зручно стояти, щоб ви в процесі руху нікуди не скрутилися так, як не треба. Дивіться, що роблю я. По-перше, якщо це робиться вранці, то бажано тіло просто розбудити. І звичайним оцим похлопуванням себе просто для того, щоб та енергія, яка буде заходити в тіло, вона вже потрапила не повз вас, а саме в клітини. І для цього просто банально будемо себе похлопуванням. Абсолютно по всіх участках, згадуючи, що вони для нас психосоматично відповідають. Ноги, пам'ятаєте, це завжди про наші відносини. І ми будемо свої відчуття у відносинах, свої результати у відносинах, коли ми стукаємо по стопах. Ми будемо обов'язково свої сідниці, і це там купа тригерних точок, там купа цікавих моментів. Згадаю вам такий момент, якщо у вас холодні сідниці, значить ви скажена, недолюблена собою, в першу чергу, дівчинка. Тому теж про себе так подумайте. Помацайте себе, тепленька, холодна, цікаво буде. Потім рученята – це завжди про наші дії, і от якщо в кого тут плотні, повні рученята, це про те, що ми чогось хочемо, але ми не діємо, бо дії ось тут, а тут наші бажання діяти. От спускайте свої дії, от наче ви простукуєте і вистукуєте їх сюди, щоб ви нарешті почали діяти, нарешті почали то все для себе робити і здійснювати. Простукуємо повністю себе, повністю шийку, спинку, де дістаєте, і навіть голівоньку для того, щоб вистукати звідти небажані думки і прибити туди щось цікаве. І коли ми себе розбудили, наша задача знову ж таки встати, трошечки, можливо, так в присяді, коли в нас колінка підзігнуті, для того, щоб ми були більш такі рухливі, гнучкі. В цей момент ми починаємо спочатку очима рухати з диханням зліва направо. Ми ніби закручуємо так енергію навколо себе. Ми в цей момент стаємо ніби веретеном, на яке накручується оця всесвітня енергія. Ми її уявляємо потоком зверху, потоком знизу. Ми веретено і накручуємо цю енергію на себе. Очима спочатку, тричі.
Вдих, видих. От ти рівненько стоїш і тільки очима водиш зліва направо, але уявляючи, що ти цією енергією проводиш ціле коло навколо себе, оцю ниточку енергії на себе намотуєш. Ти стаєш ніби ота енергетична катушка, знаєте, як в будь-яких механізмах. І от стоячи отак, рівненько, трошки присівши, трошки розслаблена, спочатку руки просто опущені, і ми водимо очима, закручуючи оцю першу ниточку. Тричі очі. Коли ми очима провели і наповнили цю, накрутили першу ниточку, ми починаємо рухати головою. Так само зліва направо. Вдихнула, видихнула. Але в моїй уяві я не просто воджу зі сторони в сторону, я намотую енергетично цю нитку на себе. І коли я тричі зробила це вже головою, я починаю це додавати сюди ще й руки. Потихеньку спочатку, не різко, отак от, а потихеньку, потихеньку, щоб не вірвати цю ниточку. Тут суть в тому, щоб накрутити на себе, як на веретено, якомога більше, плотніше цю ниточку. Вдих, видих. Вдих, видих. І отак от поступово, поступово пам'ятаємо, що ми робимо круговий рух нитки навколо себе. І я прям відчуваю в цей момент, рухаючись, вдих, видих, пам'ятаю про дихання, але постійно розумію, що я намотую на себе оцю енергетичну нитку. З часом амплітуда оцих рухів може збільшуватися. Ви можете вдихати носом, видихати ротом, а можете просто дихати носом. Це теж класно. І навіть такий, знаєте, як шиплячий зміїний видих. Рухи можуть збільшуватися. Отак ніби, як сказати, такі як плеті, да, от. І от суть в тому, щоб розкрутити максимально себе, накрутити себе максимально, не нервовими там якимись штуками накрутити, да? А накрутити себе енергетично, замотати цю нитку якомога краще.
І ви відчуваєте, коли вам досить. Я роблю це хвилини 3-4, іноді 5, залежно від того, якою я прокинулася. Я відчуваю, скільки мені цього потрібно. І потім, коли ви відчуваєте, що достатньо, починаємо зменшувати амплітуду рухів, ніби сповільнювати, докручувати, так? І в кінці ми завершуємо тим, що ми точно так само, як починали, робимо це докручування головою тричі, вдих, видих. І потім зупиняюся і докручую очима. Закручую ту останню ниточку. Я після цього роблю певні ще свої деякі вправи. Мені дуже подобається балансування цієї енергії, коли ось так от, ніби ловиш цю ниточку і перед собою її тримаєш і дякуєш за це Всесвіту, що він тобі дав ту енергію. Знову збираєш то все і знову ніби віддаєш, дякуєш, віддаю, а потім з вдячністю знову ж таки приймаю, коли я це забираю до себе. Все, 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 що мені належить. Беру, признаю і приймаю. Ну, це моє завершення. І ще вам хочу показати ще один момент. Це жгонка з оцим таким балансуванням. Це те, що роблю я, і те, що мене дуже сильно заряджає. Зараз ще хочу показати вам один варіант. Ой, щоб було видно того, що роблю перед кожною їжею. Це історія нашої Сокальської, яка нам колись запустила таким чином процес правильного перетравлювання їжі. Бо колись момент для того, щоб здобути їжу, потрібно було догнати того мамонта, і таким чином запускалось правильне перетравлювання їжі в організмі, запускались правильні системи цього перетравлювання. І для того, щоб зараз це зробити, потрібно якесь фізичне навантаження перед їжею. Не просто встати і дійти до холодильника, цього навантаження дуже мало. І тому, коли ми запустимо певні системи в організмі, які дадуть нам після їжі енергію, а не сонливість, це можна зробити всього-навсього через кілька присідань, але правильного типу. Ми як насосик, от в цьому випадку, качаємо свою енергетичну теж зарядженість і даємо можливість включитися отим системам, які дадуть після котлети енергію, а не бажання спати.
Це роблю я, це роблять мої діти абсолютно спокійно. Вони є такі присідання по Неумивакіну, їх купа в Ютубі. Але от сама суть в тому, що потрібно на рівні талії за щось триматися. Це завжди дуже прикольно, коли є дверна ручка. Я це роблю коло драбинки дитячої двохповерхового ліжечка. Отак береш, тримаєшся за драбинку і присідаєш, і типу як насосик теж качаєш свою енергетику для того, щоб запустити оце перетравлювання. Я це роблю за півгодини до їжі, тобто випила склянку води там чи чашку, коли я беру більше, і присідаю, а потім вже готую щось, кладу на стіл, і за цей час якраз проходить оцей момент запуску потрібного цього переварювання. Тобто дверна ручка, що-небудь, за що ви можете просто взятися, і ось таким чином ми отут сенс, що присідаємо, згинаючи ноги тільки до прямого кута. Просто працюємо як насосик. І я таким чином присідаю 20, 30, 50 разів, скільки в мене коли виходить. І по часу, і по своїх особистих відчуттях. Взагалі 50 супер. Тому пропоную зараз саме зробити цей момент, чого запустити, бо нам дійсно не вистачає фізичної енергії, аби перейти на наступний рівень. Я навіть бачу це по тому, що дівчата, які замовили тканюшки, для того, щоб вибрати тканюшки на наступну ляльку, вони не можуть їх вибрати. А знаєте чому? Тому що немає згоди, немає сили перейти на наступну сходинку. І немає згоди йти в той розворот, де дружина. Ми з вами ще будемо крутити наступну суботу цю історію про дружину. А зараз для того, щоб ми взагалі змогли, взагалі в колі з'явилася енергія, сила туди перейти, пропоную почати рухатись, робити вправи. Записуйте свої відео, показуйте, що ви зробили. Буде дуже круто, якщо ми цей челендж пройдемо всі разом з вами, і це дасть додаткову енергію і в коло, і кожній з нас. Знаєте, як залежить, скільки ви виконало, скільки зробило, стільки додалось енергії. І дуже буде круто, якщо кожна з вас зробить внесок у цей загальний оцей наш котілок сьогодні і наступного дня до наступної суботи, щоб ми практики наступної суботи, там, де ми будемо говорити про дружину, зробили уже на тому рівні енергії, який нас запустить і пропустить, ну, дуже класно далі. Тому чекаю ваших звітів, чекаю ваших якихось розворотів. Також запропоную Даші додати для більш продвинутих ще кілька версій, чого б ще можна поробити. Але основна маса, прошу, от Жгонку і присідання робити щодня. І ніби, знаєте, собі такий в щоденничку ставити галочки. Зробила, зробила. Підтримайте одна одну, давайте запустимо цю енергію далі.